Доброго дня, мої любі дітки! Діточки, спробуйте відгадати загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч дешевий, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Дітки здогадалися, що це. Про що йде мова? Так, діточки, це хліб. Дітки, а звідки береться на столі у нас хліб? Давайте я вам розповім. Діточки, спочатку ось отакі маленькі зернятка сіють у землю. Подивіться, які вони. Бачите, такі вони малесенькі. Ось оці зерняточка засівають в землю. Дітки, вони виростають, проростають. Світить сонечко, іде дощик, і зернятка ростуть. І вони перетворюються в ось отакий колосочок. Спочатку, дітки, колосочок цей зеленого кольору, а коли він вже починає достигати, він перетворюється в колосочок отакого жовтенького кольору. Далі, діточки, в поле виїжджає комбайн, і він обмолочує зернятка з цього колосочка. А далі, дітки, зернятка ці везуть до млина, і зернятка перетворюються в ось отаке борошно. Подивіться, яке воно біленьке та гарненьке. Дітки, а вже з отакого борошна роблять тісто та печуть смачний, духмяний та дуже добрий хліб. От ми з вами сьогодні спробуємо намалювати хліб. Давайте розглянемо наш хліб. Подивіться, який він. Бачите? Якої він форми? Так, дітки, він овальної форми. А ще, дітки, хліб буває круглої форми, та він буває прямокутної форми. Діточки, а як ми повинні з вами відноситися до хліба? Чи можемо ми гратися хлібом? Ні, ні в якому разі, тому що хліб, дітки, це наше багатство. І хлібом не можна гратися, це не іграшка. Хліб треба любити та берегти. Ось ми з вами сьогодні спробуємо намалювати хліб. А для роботи, дітки, нам знадобиться простий олівець, яким на як ми будемо малювати хлібинку нашу цим олівчиком простим. Далі нам знадобляться кольорові олівці світло-коричневого кольору та жовтенького кольору. Спочатку, дітки, і аркуш білого паперу. Ми з вами беремо аркуш білого паперу та починаємо простим олівцем малювати овал нашої майбутньої хлібинки. Малюємо його, розміщуємо його посередині аркуша. Ось, дивіться. Дітки, ось отакий Гарненький у нас утворюється овальчик. Це буде наш майбутній хліб. Подивіться, який ось. Дітки, далі ми будемо йому малювати зазубинки. Для чого вони потрібні? Коли дітки садять у тісто у піч, то там дуже висока температура. І завдяки оцим зазубинкам хліб наш буде дуже добре пропікатися. Тож домалюємо йому зазубинки. Одну намалюємо, другу намалюємо та третю намалюємо. Ось у нас тут, подивіться, яке утворилось зображення. А далі, діточки, ми з вами візьмемо кольоровий олівець світло-коричневого кольору та зафарбуємо нашу хлібинку та зафарбуємо зазубинки жовтим кольором. Дітки, коли ми виконаємо з вами всі ці дії, у нас утвориться ось отаке гарненьке зображення хліба. Дітки, хліб треба берегти. Я сподіваюся, що вам сподобалось разом зі мною малювати хліб. А я вам дякую, малята, за увагу. До нових зустрічей!